Двоє загинули, а ще двох вдалося врятувати. Пожежа зі смертельними наслідками трапилася у Калуському районі. Деталі в наступному сюжеті.
Вночі у селі Небилів загорівся житловий будинок. У приміщенні перебувало четверо чоловіків.
До місця виклику було направлено рятувальників місцевої пожежної охорони села Перегінськ, а також Державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Рожнятів, які по прибуттю оперативно локалізували та ліквідували пожежу речей домашнього вжитку в одній з кімнат будівлі на площі 12 метрів квадратних.
Імовірна причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі.
Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох чоловіків 1977 року народження та 1969 року народження. Також з сусідньої кімнати рятувальники врятували ще двох чоловіків, яких було госпіталізовано до лікувального закладу.
До ліквідації пожежі залучили 8 рятувальників.